Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо милого зайчика в коробку з квітами. Почнемо малювати з коробка. Він має форму прямокутника. Малюй його доволі широким. З цього коробка буде виглядати жопка зайчика. Вона має форму півкола. Ось так. А посередині неї буде круглий хвостик. Також відразу намалюємо йому лапки. Одна лапка буде виглядати наполовину, тому вона має форму півкола, а інша повністю, її малюємо вже овалом. Всередині є кругла п'яточка та три пальчики. Тепер намалюємо голову, вона також складається з півкола. А з неї вже стирчать вушка. Їх можна намалювати або формою листочка, або крапельки, як тобі зручно. Головне, малюй їх з однієї точки, ось так. Коробок розділимо на полоски. Це будуть дерев'яні балки. Навкруги зайчика потрібно намалювати тюльпани. Щоб їх легко намалювати, повторюй за мною. Спочатку малюємо форму чаші. Зліва вони трошки нахилені вліво, а справа вправо. Можна намалювати по чотири з кожної сторони. Або більше. Тепер, щоб намалювати тюльпан, посередині потрібно зробити пелюсточок. І вже бокові частини ми ведемо до середини цього пелюсточка. Ось так, спробуй. Це дуже швидко та легко. І виходять справжні тюльпани. Головне, малюй плавно. Від одного краю коробка до іншого ми малюємо листочки. Вони захоплюють всі тюльпани та зайчика. Їх можна малювати от такими трикутниками або зробити хмаринкою. Ще від кожного тюльпанчика потрібно намалювати стебельок до зайчика. І наш набросок готов. Можна все обводити та розмальовувати. Коробок ти можеш обвести з твоїм улюбленим кольором. В мене буде блакитний. І відразу можна намалювати цвяхи. Ось такими крапочками. Для зайчика потрібно взяти сірий колір. Можна взяти олівець. Хвостик намалюємо ось такими полосочками маленькими. Так він виглядає пухнастим, наче промінчики. І обводимо сірим кольором всього зайчика. Зеленим кольором обведемо листочки та стебельки. І тепер тюльпани. В мене вони будуть рожеві. Ти можеш взяти інші кольори або навіть зробити всі тюльпани різнокольоровими. Так буде теж дуже гарно.
І відразу рожевим кольором розмалюємо п'яточку та пальчики зайчика. Тепер зайві лінії олівця треба стерти стирачкою, щоб вони нам не заважали. Зайчика треба розмалювати сірим кольором, можна взяти простий олівець. Але хвостик в нього залишиться білим. Якщо ти вмієш розмальовувати об'ємно, то можеш розмалювати так зайчика. Для цього від краю надавлюй на олівець, а ближче до середини відпускай, і виходить плавний перехід. Не забудь розмалювати лапки. Тепер візьмемо зелений олівець і розмалюємо всі листочки. Це все навкруги тюльпанів. І відразу розмалюємо тюльпани. Коробок в мене блакитний. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. Також в мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами. Переходь та малюй разом зі мною. Я впевнена, що в тебе обов'язково вийде. А якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Тепер, надавлюючи на олівець, нам потрібно зробити фактуру дерева. Просто помалюй кілька полосочок. Малюнок можна залишити таким, а можна ще синім фломастером додати кілька ягідок. Додавай їх кучками в порожніх місцях.
Також можна взяти ще зелений фломастер та намалювати маленькі листочки. Їх можна робити сердечками, ось так. Відразу намалюємо внизу травичку. Фломастером промалюємо травинки, а олівцем просто розмалюємо зелене. Обов'язково постав лайк та підписуйся на мій канал, якщо тобі подобається зі мною малювати. Цей малюнок ти можеш комусь подарувати, як і на Пасху, так і на день народження або восьме березня. Обов'язково підпиши, кому і від кого ця листівочка. Під коробочку надавлю на олівець сильніше, це буде тінь. Наш малюнок готов. А ось найкращі малюнки з попередніх уроків. До нових зустрічей на моєму каналі!